Всім доброго вечора. І хотіли б сказати, що сьогодні я знову йду на ночовку, але вже не до мене, а до Вуліксія.
Що хочеш?
А ми закупились на нашу ночовочку, на ночні обжори. І зараз покажемо, що. І ще раз добрий день. Вибачте, не зможу зараз зняти обзорчик, бо ми вже в машині, а то ж там наші покупочки, вони у багажнику. Уже покажу там. Ну, закупились ми так. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ось так. Ще й купили два корма цуценяточкам нашим, хто пам'ятає відео «Чагорський приют». Ну і ось так. Тобто ми спочатку їдемо до них, а потім вже до Олексія на ночівлю. Ось так. Всім поки що пока. І ми вже вдома у Олексія. І зараз покажу, на якій ми веранді. Ось така
Дайте пожрати.
Ось така шикарна кімната у нас з картиною, телевізором, попкорн будемо їсти. Ну і це все ідеально. І ми забули зробити вам обзорчик того, що ми будемо їсти. І зараз ми це виправимо. Так. Ну, по-перше, відро попкорна. По-друге, дві пачечки. Ах ти ж. Дві пачечки Артека. Потім у нас ямі-гамі, ось такі, покажи, черв'ячки.
Yummy, gummy.
І вишневий сік. Це нам хватить, а ще у нас внизу є цілий тортик.
Угу, на ночний обжор.
Ага.
Знімемо відео.
Знімемо відео. Десь в 11, 12. Коротше, коли надо буде. Коли надо буде, тоді і знімемо.
Мені фордон, мені.
Коли надо буде, тоді і знімемо. А поки що. А, смир.